Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник здійснив пуск зенітної керованої ракети Ес чотириста із тимчасово окупованої території Донецької області у напрямку Полтавщини, попередньо без наслідків. Атакував сто тринадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками інших типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Орел, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Бердянськ. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Через активну протидію сил оборони п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. У Запорізькій та Харківській областях збиті ударні Б П Л А пошкодили приватні та багатоквартирні будинки, майно та авто громадян. Постраждалим надається допомога. У Харкові внаслідок удару Б П Л А пошкоджено житлові будинки. Удар дрону прийшовся між першим та другим поверхами багатоповерхівки. Інше влучання зафіксовано у приватному секторі. Про це повідомляє місцева влада. Є інформація про кількох постраждалих, серед них дитина. На місці працюють всі необхідні служби. Через ворожу атаку по Запоріжжю четверо поранених, серед них дванадцятирічний хлопчик. Як повідомляють О О В А, вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхові житлові будинки. Пожежу, що виникла, загасили рятувальники. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна провела першу атаку виключно за допомогою роботизованих систем. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Відомо, що атака була проведена поблизу села Липці, що на Харківщині. Зе Ес У застосували десятки роботизованих систем, зокрема безпілотні апарати, оснащені кулеметами, а також дрони для встановлення і знешкодження мін на позиціях противника. У результаті операції було успішно знищено встановлені цілі, звітують військові. Україна отримає ще одну цілу одну десяту мільярда доларів траншу від ем ве еф. Про це повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зазначається, що ці кошти спрямують на фінансування важливих видатків бюджету. Сума загальних виплат Україні за програмою в межах механізму розширеного фінансування Є Ф Ф від початку її дії збільшиться до близько дев'яти цілих восьми десятих мільярда доларів. Також експерти Міжнародного валютного фонду оновили прогноз тривалості війни Росії проти України. Сценарій, як і раніше, передбачає, що війна завершиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
В ООН заявили, що від початку повномасштабної війни загинуло дванадцять тисяч триста цивільних в Україні та ще понад двадцять сім тисяч вісімсот було поранено. Також зазначається, що причина смерті сорок два відсотки цивільних осіб в Україні впродовж листопада – це застосування росіянами зброї далекої дії. І цей показник є суттєво більшим, ніж у попередні місяці. Ба більше, цьогорічна статистика говорить про те, що у період з першого січня по тридцяте листопада внаслідок ударів авіаційними бомбами загинули триста сорок один мирний житель, а тисяча вісімсот три особи зазнали поранень. Це майже у чотири рази перевищує відповідні показники дві тисячі двадцять третього року. Ввечері двадцятого грудня у німецькому місті Магдебург автомобіль в'їхав у натовп людей на різдвяному ярмарку. У земельному уряді майже одразу заявили про навмисний напад. Станом на ранок відомо про одинадцятеро загиблих та вісімдесят поранених. У наїзді на людей підозрюють п'ятдесятирічного лікаря із Саудівської Аравії, який вісімнадцять років живе у Німеччині. У дві тисячі шістнадцятому році в Німеччині стався схожий випадок. Тоді вантажівка, викрадена у польського водія, в'їхала в натовп на різдвяному ярмарку в Берліні. Унаслідок теракту загинули дванадцять людей, а понад п'ятдесят зазнали поранень. Виконавцем виявився Аніс Амрі, мігрант із Тунісу, пов'язаний з радикальними ісламістськими групами.